Ідемо далі. Чотири людини поранено унаслідок російських обстрілів Херсонщини. Російські військові били по критичній та соціальній інфраструктурі. Пошкоджено дві багатоповерхівки та 15 приватних будинків. І більше про оперативну ситуацію на Херсонщині розпитаю Олександра Толоконнікова, заступника начальника Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаю вас.
Доброго ранку.
Пане Олександре, ми щодня бачимо повідомлення про російські атаки дронами на цивільних людей, на автівки на Херсонщині. Яких заходів вживає обласна адміністрація для захисту населення від цієї, ну, відносно нової, вона давно вже і дуже специфічної загрози, дуже підступної, я би сказав?
Вже ось в серпні минулого року почали росіяни так активно атакувати. Я зазначу, що в серпні минулого року це було 700 атак на місяць. Наразі вже більше 2000 на тиждень, тобто це 10 тисяч ми нарахували за останній місяць 10 тисяч атак російських безпілотників, які атакують і Херсон в більшості, але зараз і облітають і Херсон, і атакують і траси, атакують в тому числі населені пункти вздовж річки Дніпро. Ми зі свого боку надаємо обладнання нашим військам, нашим силам оборони, які їх збивають, до 80% збивають дронів, але, звичайно, ті 20% від 10 тисяч – це така також велика кількість, яка постійно атакує цивільних, автівки, як ви вже сказали. От, тільки зі вчорашнього дня дуже активізувались дрони на трасі М-14, яка йде на Миколаїв, тому що росіяни, атакуючи Херсон, пролітаючи через Херсон, в більшості їх дрони збиваються, і тому вони або через висоту облітають, або збоку облітають Херсон і пробують атакувати вже автівки на М-14, тому треба бути обережними на цій трасі, не виїжджати без потреби, і там чергують поліцейські, також чергують і попереджають людей, якщо є загроза, то вони попереджають і зупиняють автівки.
А що стосується цивільного просто населення, от населених пунктів, які під ударами дронів, я розумію, що дуже складно. Дрони – це така зброя, її майже не видно до удару може бути, правда? Чи виїжджають люди? Як вони взагалі живуть на цих територіях, в цих населених пунктах?
Ну, це дійсно там десь приблизно 7% залишається людей, десь 10%. І це люди, які, от ми вже дивимося, той же самий острів, який зараз евакуювали, і до цього там жило небагато людей від тої кількості, яка там проживала до повномасштабного вторгнення. Але зараз при евакуації знову залишається приблизно 10-8% людей, які не хочуть виїжджати, і це така стандартна ситуація. І навіть дрони, атаки артилерії, міномети, будь-що і цих людей не заставляє виїжджати зі своїх будинків. Але ми все одно не втрачаємо надії, постійно пропонуємо виїзд. Ну і, звичайно, якщо буде погіршувати ситуація, буде більше бажаючих.
Угу.
На жаль, тільки так людей можна спонукати.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, що на лінії зіткнення, яка динаміка, як вона впливає на життя громад, які знаходяться безпосередньо біля неї? Ну, окрім дронів, про дрони поговорили вже.
Ну так, ну в більшості у нас це якраз дрони, тому що немає, ну тобто іноді приходять якісь повідомлення про те, що вони там планують або роблять спроби захопити якісь плацдарми, але все це більше відволікаючі маневри.
Угу. Угу.
Ну і так, це кошмарення дронів постійне. Ми не бачимо загрози, що вони там можуть форсувати Дніпро і захопити якийсь дійсно плацдарм на правобережжі, тому що це для цього треба великі сили, щоб накопичити, але ми цього не бачимо і логіки в цьому немає.
Угу.
Тому вони просто постійно кошмарять нас тут всім озброєнням, яке є, особливо дронами.
Перейдімо до таких мирних справ, але на Херсонщині, я думаю, і у всій Україні навіть мирні справи відбуваються на тлі війни, то відносно мирних. З наближенням 1 вересня питання початку навчального року. Ну це ж надзвичайно актуальне. А який формат навчання планується впровадити в школах на Херсонщині? Ну і яким чином обласна адміністрація планує гарантувати безпеку учнів і вчителів?
В цьому році буде 59, планується розпочати навчання для 59 учнів. Наразі це в основному буде онлайн, як і було, але при цьому збільшується кількість навчальних закладів, які будуть в змішаному режимі працювати, надавати послуги навчання нашим дітям. Це підземні школи, які вже добудувались в більш безпечних населених пунктах, де немає можливості там росіянам обстрілювати артилерію мінометами, де є повітряна тривога, де вона працює. І тому ми плануємо розпочати зараз в 9 і ще через місяць ще відкрити ще декілька зараз на етапі закінчення цієї школи. І таким чином будемо вводити тих дітей, які проживають на Херсонщині, будемо вводити потроху соціалізувати, тому що діти вже більше 3 років, то ковід, то зараз війна, більше 3 років навіть не бачили своїх однокласників, вчителів просто вживу.
Ну і дозвольте мені ще одне, напевно, встигнемо запитання. Підготовка до зими вже почалася, і ще 7 липня адміністрація області повідомляла, що до координації долучилися 16 організацій, серед них представники ООН, міжнародні національні неурядові організації, а також представники Херсонської обласної адміністрації, Агенція регіонального розвитку, Офіс євроінтеграції. І що 11 організацій вже заявляли тоді про наміри підтримати 18 тисяч домогосподарств, надати тверде паливо. В якому стані, на якій стадії підготовка зараз?
Це дійсно успішний досвід наш, який ми тут випрацювали, і минулого року відпрацьований він і був на 100%. Всі отримали паливо або гроші на паливо. І по цьому ж досвіду ми йдемо і в цьому році. Заздалегідь розіслали заявки, зібрали спочатку по громадам потреби, потім розіслали заявки. І вже зараз наші донори працюють над тим, щоб забезпечити всіх бажаючих і тим, кому необхідно це, цими дровами, тому що це в більшості це або люди там, де проживають, де світла немає, газу, вони підпадають під ці потреби, ну і або ті, які проживають у соціально незахищеній верстви населення.
Пане Олександре, дуже вам дякую за ваш час, за цю розмову, звісно, за вашу роботу. Це Олександр Толоконніков, заступник начальника Херсонської обласної військової адміністрації. Дякую вам.
Дякую.